Слава Україні! З вами Юрій на каналі Мінітрактор точка у а. Сьогодні отримали свіже поступлення японців. Один з них це Ісекі на сто п'ять кінських сил. Потужний тракторець. Детальний огляд його потім. Зараз кожен тракторець, який прийшов, оглянемо, пройдемося. Отримали Yanmar А Ф вісімнадцять. Хлопці вже його поставили на колесах, вчепили фрезу. Такий приємний зовні тракторець, технічно, хлопці кажуть, теж хороший. Має трошки мікротріщини на задніх колесах, на передніх, але тракторець чудовий. Це отримали А сімнадцять з Канобі. Зараз ми до нього підійдемо. Це по черзі. Це Yanmar F триста п'ять на тридцять п'ять кінських сил. Хлопці його миють, готують до продажу. В хорошому стані, хороша фреза. Технічно, візуально також, колеса не потріскані, що передні, що задні. Тракторець хороший. Також отримали hinomoto N сто вісімдесят дев'ять на дев'ятнадцять кінських сил. Колеса мають передні мікротріщинки, задні також. Але на трактор приємна ціна, як на таку потужність, там в районі шести тисяч він буде коштувати. Фреза до нього є, ще не вчепили. Отримали на сімнадцять кінських сил три тракторця А сто сімдесят п'ять з пробігом тисяча сто мотогодин. Хлопці його заводили, він працює чітко. Колеса хороші, що передні, що задні. Фреза теж, здається, до нього хороша. Метр тридцять, здається. Отримали це Mitsubishi ем те сто вісімдесят п'ять з пробігом триста сімдесят дев'ять мотогодин. Чесно кажучи, на ньому на щитках і на панелі ще була плівка заводська. Японець їздив, не стирав, по ньому видно, що пробіг рідний, він не зачуханий, не затертий, тільки ще не помитий. Відмиють, буде чудовий тракторець. Отримали А сімнадцять, пробіг чотириста п'ятнадцять мотогодин. В хорошому стані передні колеса, в хорошому стані задні колеса, порване сидіння.
Його також заводили. Фреза також до нього є. Ще один А сімнадцять на сімнадцять кінських сил. Цей трошки має корозії. Це якраз той, який прийшов з Канобі, судячи по кріпленню. Він має сімсот сорок одну мотогодину, але трошки є корозія по шасі. Технічно не скажу. Не пам'ятаю, що хлопці заводили. В принципі, якщо є паливо, можна спробувати. Ага, нема А К Б. Тобто він прийшов без А К Б, тому ще по ньому технічно нічого не скажемо. Прийшов, е, прийшла Кубота джі ел двісті шістдесят один. Вона прийшла з кондиціонером і пічкою, але без кабіни. У нас же така модель була. Його забрали в нас десь півроку тому. На двадцять шість кінських сил пробіг в нього тисяча сто шістдесят дві мотогодини. Прийшов джі ті три Кубота. Хороший візуально, хороші задні колеса, хороші передні колеса. На двадцять кінських сил пробіг має тисячу тринадцять мотогодин. Технічно його заводили, він хороший. Фреза також до нього є. Це хлопці ще його не дозбирали. Процес іде. Також отримали Куботу джі ел триста на тридцять кінських сил. Технічно по ньому нічого не скажу, це вже потім. Бо ще не заводили. Пробіг дві тисячі чотириста вісімдесят шість мотогодин. Це я показую для тих, хто каже, що пробіг скручують. Якщо пробіг великий, то відповідно він такий і лишається, ми показуємо. І Кубота джі ел двадцять дев'ять на двадцять дев'ять кінських сил. Тут бачимо, що сильне підтікання сальників заднього мосту, але це ми зробимо. Пробіг дві тисячі триста дев'яносто чотири мотогодини. По ньому технічно теж нічого не скажу, бо хлопці ще до нього не дійшли. Заїжджайте до нас, компанія Міні-Агро Вінниця, знаходимося Тиврівське шосе два А біля авторинку. Ми, як завжди, показуємо трактори, як вони приходять. Ми нічого не приховуємо, на відміну від інших імпортерів. Люди можуть побачити трактори, які вони є, без підготовки. Ну, відповідно, ми технічно переглядаємо. Ми, якщо треба, усу-, усуваємо дефекти, ремонтуємо. Тобто технічно трактор ва-, до вас має поїхати справний. І не приховуємо по пробігам, по всьому остальному. Ну, цей, звісно, триста мотогодин ще взагалі не працював.
До нових зустрічей.